Ліквідовано ще одного колаборанта. У тимчасово окупованому Старобільську підірвали автомобіль, у якому знаходився заступник голови Центру з обслуговування освітніх організацій так званої ЛНР Валерій Чайка. Про це повідомило пропагандистське російське видання РІА Новості. Опівдні у російських телеграм-каналах почали з'являтися повідомлення про потужні вибухи у Старобільську. Згодом стало відомо, що спрацював саморобний вибуховий пристрій, закладений в автівку одного з представників російських окупаційних військ. Автомобіль Валерія Чайки вибухнув саме під час спроби від'їхати від будинку творчості, де він працював останнім часом. Я нагадаю, Чайка до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну був депутатом Старобільської районної адміністрації. Після 24 лютого 2022 року та окупації міста він добровільно перейшов на бік окупантів. Був призначений радником голови адміністрації Старобільського району так званої ЛНР. Крім цього, він брав участь у створенні нових окупаційних органів.